Ну, а тим часом 205 киян, саме стільки містян, травмувалися за останні 3 дні. Серед них п'ятеро дітей. За даними Департаменту охорони здоров'я КМДА, Укргідрометцентр попереджає жителів столиці про жовтий рівень небезпеки. Ну і, на жаль, у Києві подекуди трапляються неприємні інциденти падінь на слизькій кризі.
Так.
Після дощу, мокрого снігу, морозів. Тож, як же правильно впасти на льду, вже знає наш Влад Величко. Влад розповідає, що треба робити, щоб цей льод не був настільки небезпечний.
Так, де ти є? Привіт.
Андрію, Ілоно, вітаю! Доброго дня, столице. Ну, дивіться, немає кращого місця для того, аби описати, а головне показати вам всім, як потрібно правильно падати на льоду, як на катку. І особливо, коли це все ми будемо робити із експертом по фігурному катанню. Он ми вже під'їжджаємо до пана Юрія. Бачите, теж взули ковзани, бо як же ж на ковзанці без ковзанів. Пане Юрій, гальмувати не вмію, трошки навколо вас проїду. Доброго дня. Оп-оп-оп-оп. От, здається, зараз буде перше падіння, а ось і ні. Дивіться, пане Юрію, ми знаємо, великий досвід ви маєте, власне, у фігурному катанні і багато кого вже вчили. Як часто взагалі бачили, щоб хтось падав на льоду?
Кожен день, кожне тренування, кожну хвилину.
А от було таке, що колись якісь травми траплялися, або хтось неправильно падав?
Бувало. Навіть у мене колись була одна травма, але це так, скажімо, вже не в дитинстві, а трошки у...
Більш зрілому віці.
<laughs> Так. Але я хочу сказати, що не так воно дуже страшно падати, та ми можемо це показати та спробувати.
Ну, дивіться, я ж правильно розумію, що, не дивлячись на те, що ми зараз знаходимо з вами на ковзанці, ці будуть ваші поради ефективні навіть для людей, які просто йдуть там по льоду, по асфальту, в будь-якій місцині, де можна на слизькому льоду підсковзнутися, правильно?
Так, так.
А ну от як правильно? Розкажіть, покажіть, може.
Ну, по-перше, дивіться, <laughs> на ковзанці трошки м'якше. Тут шкіру можна не так забити.
Менш травматично.
Менш травматично, так. А перше, що я хочу сказати, це треба прикривати голову, коли падаєте, і піджимати її до себе. Це перше. А по-друге, якщо ви падаєте, то треба падати на бік. То, якщо ви це робите, дивіться. Якщо ви падаєте, це може бути як вперед, так і назад, або ви як падаєте, то може згуртуватися та впасти десь ось так. Треба максимально себе піджати для того, щоб головою не зачепити та не травмуватись. А потім, коли ви впали, треба вставати не через п'ятки, а через розвернутися та руками допомогти собі піднятися вгору.
Ага. Ну дивіться, ну в принципі, здається, правила такі зрозумілі. Давайте спробуємо зараз. Потримайте, будь ласка, мої знаряддя праці. О, а я зараз спробую впасти правильно. А ви, як дійсно у фігурному катанні, знаєте, от піднімають так таблички, там 10, 9, 7, 8, оціните, чи правильно я впав. Правильно я розумію, дивіться, для наших телеглядачів повторимо. Потрібно, якщо ви падаєте на спину, обов'язково закривати потилицю, правильно?
Так. Так.
І якщо ви просто падаєте, обов'язково краще згрупуватися і впасти на бік.
Так.
Дивіться, любі телеглядачі, Андрію, Ілоно, повторювати не буду, виконую це один раз, не професійний каскадер, тому тримайте кулаки, аби я зараз собі нічого не зламав. Ну от пан Юрій вже показав, тому зараз будемо падати. Потримайте, будь ласка. Зараз, ну, звичайно ж, наберемо хоч якусь маленьку швидкість, тому що як мінімум.
Десь так. Непогано.
І встаємо, я ж правильно розумію.
Так. А потім можна руки на коліна поставити, щоб допомогти собі. Та
Ага.
десь, зрозуміло, десь так.
Дивіться, якщо на бік ми впали, це зрозуміло. Тепер робимо такий момент, що ми йдемо і, як зазвичай буває, знаєте, так.
Так, це
Отак правильно було?
трошки ні, тому що ви не піджали голову. Дивіться, я спробую вам це продемонструвати.
Ну давайте, я вже впадав нормально, тепер нехай пан Юрій покаже, ну він дійсно знає, як потрібно це робити.
Я трошки ноги сильно піджав, але десь в цьому напрямку.
Ну, головне, що ви не травмувалися. Тож, дивіться, шановні телеглядачі, Ілону, Андрію, всі, хто нас дивиться, всі, хто за нас переживає, ми цілі і неушкоджені. А тепер, завдяки порадам Юрія, ви точно знатимете елементарні, здавалось би, і до того ж прості правила. Падаєте на спину або ж на м'яке місце, на п'яту точку, обов'язково закриваємо потилицю. Якщо йдете десь просто так падаєте, падаємо на бік приблизно ось так. От і все. Тому, друзі, ми тут трішки полежимо, тому що впали ми досить на такий м'який лід. А ви, будь ласка, будьте обережні і не травмуйте себе. Тому що, якщо, наприклад, автомобілісти одягають зимову гуму на автомобіль, то ви, будь ласка, не ходіть у літньому взутті, а одягайте хоча б зимові черевики. Ілона, Андрію, передаю слово. Ну і буду потрішки вставати.
Вставай, не лежи на холодному.